Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, я вирішив приїхати тут до одного лісу, перевірити, що в цьому лісі виросло. Так як я, може, днів три тут не був, а в нас були дощі, зазвичай щось може й буде. Зараз перевіримо. Кому цікаво, залишайтеся, а ми ходімо. Ну ось, зустрічають нас лисички, як завжди. В першу чергу, як же без них. Будемо лисички збирати, тому що я навіть не знаю, що в цьому лісі може бути. Може бути таке, що взагалі нічого не бути. Дивіться, що тут. Маленькі пташенята. Ходімо звідси. Не будемо їх турбувати, тому що зараз десь їхня мама в пошуках їжі їм, а може й спостерігає десь тут неподалік. Так що краще їх не турбувати. У них своє життя, а в нас своє. Ось ще ось такі лисички. Тут Бачу. Ну, як завжди, це, <laughs> це моя фішка. Розчавлювати. Не видно, просто вони під листям. Так як ви ось. Ну тут ще краєчок видно, а так що з цієї сторони та й не видно. Ну, це, ну нічого. Так уж і бить. Ось і тут. Зовсім не видно, треба брати якусь паличку і ходити. Десь тільки що бачив іще. А, ось перед носом. Ось іще. Бачите. Прям такі гарні. Прям такі сочні. Ось. Сьогодні поїхав я до лісу вже пізно. Ну як пізно і не пізно, я в такий час постійно, ну як не постійно, ну їздив одне время вже після обіду. І то ніяких зйомок навіть і не планував. Думаю, так, подивлюся, що там, щось і настрію сьогодні, ну, не було і так щось, не знаю, якийсь такий день сьогодні. Ну, якщо ви дивитесь це відео, то, <laughs> звісно, я вже зняв його, все виклав. Оставайтеся зі мною. Це якийсь теж грибник приїхав та ходить.
Ось такий у нас тут дубовий ліс, він мішаний з сосновим. Під цими дубочками повинні бути білі гриби. Може, й були, та позбирали. Я завжди тут знаходив, бо видно, що люди лисички збирали і корінці валяються. А ті, які під листям, вони, видно, і не бачили, та й попропускали. Зараз хочу перейти в інше місце, подивитися там по своїх місцях. Ну, ось. Тут. Це червива. Вони дуже рідко бувають побиті червами. Якось вони не, не так, як інші гриби. Тут треба все подивитися, тут вони є тут. Але видно, що тут люди були, поперевертали листя. Так попадаються де-не-де. Але видно, що тут були люди, збирали. Ну це таке, я нічого до них не маю. Всім потрібно. Хай збирають. Сьогодні тихо, спокійно, вчора вітер був. А сьогодні дивно, що тут їх ніхто, ну такі тут, дивлюсь, лисички, їх ніхто й не замітив.
Комарів в лісі більше, ніж у мене хейтерів на каналі. <laughs> Але я побризкався спреєм. О, ось іще. Кажу, під листям їх і не видно. Дивіться, яка. О, тут. Ось іще. О, дивіться, яка. О, ось іще. Да, треба придивлятися. Так, ті, що були на поверхні, їх вже повизбирували, а тут ще під листям є, як так випадково побачиш, то тоді вже починаєш орієнтуватися. Але ще літ, літо попереду, ще встигнемо назбирати їх. Хоча хто його знає, як вони будуть. Може отак хвиля пройти і все, і вони якось, ну... О, ось пройшов, а тут ну, такі гарні.
Ось дивіться, які гриби, я не знаю, це, на, мабуть, якісь опеньки. Я таких не, такими не цікавився ніколи. Але їх тут багато. І таких грибів я зустрічав багато. Переїхав я вже до іншого лісу, сюди вже ближче мені додому. Ще думаю, тут трішки походжу та й, та й все. Тут теж можна бачити, що люди були, повизбірували, ну нехай збирають. Це таке, всі, всім треба гриби, всі хай, всі хоч, хочуть закрутити там, чи навіть і так поїсти, я нічого до цього не маю. Хай собі люди збирають. Але я кажу те, що як воно є. Зараз я вам покажу гарну сироїжку, я не можу вже вам, щоб її не показати зараз. Ось дивіться, та, тут навіть не одна, а дві, одна ось зламана, одна, і ця така. Дивіться, які вони. А ну зараз ми розріжемо, подивимось їх, якої вони якості. Це ж знімати її. І ці теж, теж побиті. Щось ми бачимо, що є. А ось лисички. О, ну, звісно, лисичку ми заберемо. Ось такий у нас сьогодні получився похід. Скромненько так ми назбирали. Нічого, мені вистачить. У мене залишилися ще лисички з минулого разу. Може й буде на півлітрову баночку, а якщо не буде, то я їх по маленьких пакетиках і в морозилку. І вони в мене будуть лежати до зими, а то й до весни.
Дорогі друзі, ось і закінчився наш із вами невеличкий такий похід до лісу. Дякую всім, що хто був зі мною. Нагадую, сьогодні у нас тринадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, четвер. Бажаю всім міцного здоров'я вам і вашим родинам, мирного неба над головою і всього найкращого. До нових зустрічей. Дякую.